Лівий берег Оболонь – це протистояння до вашої уваги. Кияни з правого берега Дніпра мають перевагу після першого поєдинку. один нуль вдалося виграти тоді команді Валерія Іващенка, але абсолютно всі дійові особи, і гравці Оболоні, і гравці лівого берега, і тренерський штаб Оболоні, і тренерський штаб лівого берега, всі як один говорять про те, що нічого ще не вирішено. Є другий матч, він на стадіоні Лівий берег. Я вже годину тут і, чесно, друзі, космічна атмосфера. Дуже подобається те, що бачу зараз. Велика кількість вболівальників лівого берега зібралася і е, Оболоні. Тому підтримка буде в обох команд. Я дуже сподіваюся, що вони продемонструють нам сьогодні футбол, який буде відповідати тому, що от створюють люди навколо цього матчу в чаші стадіону Лівий берег. Тому мінімальна перевага на старті є в Оболоні, але давайте дивитися, що із того буде. Через довгий пас, проба атаку розвинути момент. Зараз удар по воротах. Заблокований він. Перший кутовий, перший стандарт буде у нашому поєдинку. Якось, я б сказав, дуже просто Сергій Суханов у цьому епізоді опиняється із м'ячем на потенційно дуже небезпечній позиції. Дивимося. Перший м'яч виграли футболісти київської команди, підбирання виграли футболісти київської команди. І це якраз те, про що говорив тренер лівого берега після першого матчу. Ну і Микола Петрович Павлов, почесний президент лівого берегу, сьогодні теж на стадіоні. Я думаю, ну зараз, зокрема, штрафний удар. Давайте дивитися, одинадцята хвилина. І удар по воротах відбувається, але не влучає Руслан Дедух. Правою ногою все ж таки пробував він. Руслан Дедух, наскільки я розумію, під питанням був на сьогоднішній матч. Центральний півзахисник, невеличкий забій був у нього, таке мінімальне ушкодження. Ну а це три легенди, так? Дві українського футболу, одна українського коментаторського цеху. В'ячеслав Шевчук, Олексій Бєлік, Андрій Столярчук між ними. Валерій Дубко закидає з ауту. М'яч підіймається вгору. Тут Механів кулаком. Не сказати, що дуже впевнено діє Максим у цьому моменті, але все ж таки, ну, принаймні, не дає м'ячу опинитися на голові суперника, або ж не скидає його у власні ворота. Тому кутовий для Оболоні. Там якраз за воротами, зверніть увагу на дальньому плані, вболівальники Оболоні розташовуються саме за цими воротами. Руслан Черненко зараз пішов подавати. І з правого флангу подача, немає удару. З першої спроби Чернов підбирає, Чернов не влучає в площину воріт Олександра. От зараз з'явився він. Не в контексті саме якоїсь швидкої атаки чи позиційної атаки Оболоні зі стандарту. В зоні підбирання, подивіться, абсолютно один залишився, ніхто його не перекривав з футболістів лівого берега. І е, Чернов не дуже зручно було таке враження йому приймати. І далі лівою ногою витягувався до м'яча. А Юрій Максимов на наших екранах, головний тренер футбольного клубу Дніпро один. Руслан Черненко. Справа Черненко б'є. Все ж таки так. Все ж таки наважується на удар. Черненко не подавав, м'яч пролітає повз площину, і там насправді нічого небезпечного, нічого цікавого. А от такий стрибок. Олександр Осман стрибає в підкаті. До четвертого арбітра Ернест Астахов дуже активно звертається, а Микола Балакін дає жовту картку Олександру Осману за його підкат.
Ну, там Ернест Астахов, бачите, одразу вімкнувся в Олександра Османа в плані того, що кричати почав на свого суперника, мовляв, навіщо так стрибаєш, напевне, навіщо так грубо. Олександр Чернов сьогодні виходить на позиції правого захисника. Максим Грисьо діяв у попередньому поєдинку. А закидання Сідней Сілва вистрибує, пробиває Сілва. Ось площину. Б'є лівий оборонець. Бачимо вже ну, другу точно, можливо, третю спробу від лівого берега. От саме таким чином атаку загострювати. Тобто навіс на дальню стійку. Таймі Валерій Дубко просувається лівим флангом. Дубко, ну, дають, біжи, Дубко біжить, подає Дубко! Удар по воротах не влучає. Ігор Мединський пробивав. Оце, напевно, найкращий шанс на дві команди, причому в першому таймі. З таких позицій потенційно небезпечних, мені здається, ще не пробивали. І знову ж відзначаємо, так, оцей похід вперед від Валерія Дубка. На лівий фланг Суханов. Сергій Суханов між під правою. Суханов із дальньої дистанції. Непогана траєкторія зараз була. Так що під кутом дивитися, там м'ячик, знаєте, так вліво-вправо так швидко. Неприємна траєкторія була, насправді, для голкіпера. От, можливо, з цього ракурсу, подивіться. І, зокрема, от Артур Авагімян теж зараз бачимо, продовжується атака господарів і удари з дальньої дистанції, але не точно. Олег Соколов, він примірявся. Дали простір знову ж суперники, була нагода пробити і, бачите, першим собі підробив на хід Соколов і далі мав час для того, аби підготувати удари. Цілився в дальній кут у підсумку, але не влучає правий захисник. М'яч перелітає через Дубка, продовжується. Ох, Олександр Осман! Я нагадаю, у нього жовта є. Жовта картка є у лівого захисника і зараз буде друга від Миколи Балакіна. А це означає, що лівий берег залишається в більшості. Так, вилучення. Вилучення лівого оборонця Оболоні. Олександр Осман заробляє другу жовту картку. Ну, перша абсолютно по ділу. Пригадуємо, коли він влетів на фланзі в ногу Ернеста Астахова. Тоді Осман грубо зіграв, отримав попередження. І зараз знову, я думаю, бачили ви. І другий тайм тепер стає ще цікавішим. Олексій Литовченко біля м'яча. Сильно б'є Литовченко, але влучає в стінку. Ну і за підсумками його пострілу ще футболісту Оболоні потрібно допомогу надавати. Дивимося. У нас забиває лівий берег! один нуль! один нуль стає рахунок на користь господарів. Сідней Сілва! Сідней Сілва виводить команду господарів вперед. І подивіться, це святкування. Весь стадіон, всі футболісти один нуль. Президент лівого берегу. Наскільки щира зараз емоція. Максимально щира від Миколи Лавренка.
один нуль. Ми говорили в першому таймі, було чи два, чи три удари по воротах у виконанні бразильського захисника. Подачі він не бив небезпечно в першому таймі, але зараз йому вдається завдати удару, дуже точного удару в протихід Олександру Рибці. Не зміг врятувати голкіпер Оболоні. І ну, і тут питання до польових гравців. Хто там Чернов найближче розташовувався до Сіднея Сілви. Перед Черновим ще партнер, але жоден з них м'яч не грає. Краснопір з правого флангу виконував прострільний пас. Суханов. Суханов повертає назад. Мединський. Навіс від Мединського. Удар по воротах є, але не точний. Віталій Груша. Вдається йому знайти м'яч в чужому штрафному майданчику. Причому навколо нього троє футболістів в жовтих кольорах, але все одно Груша пробиває по воротах. Далі для перегляду складе Віталій Груша. Удар від Черненка, рикошет! І м'яч у воротах! один один! Оболонь забиває! Ігор Краснопір відзначається! З'являється на заміну. <laughs> Подивіться цю емоцію Олександра Османа. Ці щирі очі лівого захисника Оболоні. один один. один один, і це знову рахунок, який не влаштовує лівий берег. І це знову рахунок, який спонукатиме команду Віталія Первака йти вперед. В меншості, але Оболонь забиває. Дивимося ще раз. Аут вкинули. Невдало вибиває м'яч Дедух у цій ситуації. Далі удар без положення поза грою, по-моєму, у виконанні Ігоря Краснопіра, і він забиває. Жовта картка для Віталія Первака, для головного тренера лівого берега від Миколи Балакіна. Ну а ми спостерігаємо. Краснопір у центр відіграв. Суханов, класний розворот. Суханов! Удар по воротах! Під поперечку пробивав Максим Механів. Переводить на кутовий. Черненко піде цей кутовий виконувати. Краснопір відкинув. Класний перший дотик у виконанні Суханова. На розвороті одразу ж намагався стріляти. Влучав у площину. Слотюк. Арсен на лівий фланг. Сідней Сілва далі. Звідси простріл у штрафний майданчик. Ближню стійку контролює е, Тарас Мороз. Він вибиває на кутовий. Ну і будуть поспішати футболісти лівого берега виконувати кутовий. Інша справа, що не поспішатиме, напевно, здійматися на ноги Тарас Мороз. Мороз сідає третім е, в центр оборони. Зараз Когут із м'ячем. Когут! Удар! Рибка! Забирає м'яч в руки.
До удару справу доводять футболісти лівого берега. Але досвідченого голкіпера Оболоні не переграють. Микола Когут. Подача, ні, це удар від Когута! Не влучає Микола у площину. Хапаються за голову половина аудиторії на стадіоні «Лівий берег», включно з Максимом Механівим, якого ми зараз бачимо. Микола Когут в дальній. А годинники справді все, але скільки ж пауз було? Всі п'ять компенсованих хвилин, все! Все! Микола Балакін дає свисток один один на арені «Лівий берег». А це означає, що Оболонь – учасник української прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Оболонь буде в еліті наступного року.